Чотири розкинув ти.
Поляна, що ти робиш?
Дурак? Я не знаю, я не знаю, на що.
Уляна, знімай, давай, знімай, знімай.
Я виграю.
Буде на, на Ксюху, якщо вона не буде слухати,
Цьому теж давай.
Я не
ком-
Граєш!
граю, дебіл.
компромат вже.
Граю, давай.
Я знімаю на Ютуб.
Вона на Ютуб знімає.
Ага.
Да, у неї канал свій. Один підписчик.
Вот цей под- подписчик в білій кепці.
Може я буду підписчик. Вона скаже, як е, ти там
Я ходжу.
Тримай!
мій канал є.
Тримай, поздувай.
Мульти-мульти.
Я ходжу.
Да?
Муль... Або мультик-мультик, або
Один.
Тримай.
мульти-мультик. Ось так.
А, а чому в мене було шість карт? У мене шість було карт.
Алло?
Вот, п'ять.
У парку?
Ну ми по шість граємо.
По шість граю.
Сім.
Шість. Я вже не такий.
Да.
Давай.
Нема.
Нема, все.
Гляна нема.
Яка, яка перша карта? Рол. Це не моє, це моє.
То твоє. То я козирна.
Це твоє.
Собака.
Ну що, я ходжу, так?
Ага, щас.
Що ходив ти? А все однакова карта. Там валетка оця.
Да?
Та йолки палки.
Тримайте карти! Чекаю, чекаю карти, тримайте.
Карты устроили побег.
Взяв? Тримай мені. Такі тримай.
Це мені? На.
На.
Що там стало?
На.
Так, Ксюха, поправила програти.
Помагай мені.
Не вже програв.
Мені плохо.
Не позорь мене, Ксюха.
Дивися.
Алло.
Зараз чекай, я скажу.
Привет.
А що козир?
Е.
Раз.
Хреста? Добре, давай.
Да, знайшов.
Ко, е, сімерка.
Ні, я не ходжу, це
А?
Ти
Можеш
я б'ю.
яйця знайшов,
мені карти показати?
Ну так у
да?
Я в парку.
когось щось є.
Ти ти?
Добре.
Нема?
Там боже.
А.
Нема. Нема.
Лугай тільки дуже тихо.
Нема.
Угу.
Ти карта не можеш приблудити.
Що наш ти?
Да, ти що? Не ото що так.
Проходи? А, так, я карту.
А ви що собі не можете назбирати на айфон? Як я це розробила?
Проходи.
Вона.
Да, ходи.
Я?
Да.
А в мене три карти.
Сімерка.
Чекай. Плюс.
Да, сімерка. Сімерка. Сім. Ні, то козир. Е, то все, тут нічого.
Добий його.
Що?
Нема чим.
Ти що, глух?
Бери карту.
Мені?
Да, да, бери.
Ну то главное. Дурачок?
Нормальна твоя карта. Дамку, давай, давай.
Маю.
Ти дурачок, чув.
Ну, пацан.
Давай, валяй його.
Мен...
Що ти зробив?
Тепер ти, Ксюха, бери карту собі.
О, м'яч приїхав.
Да, Ксюха тут мочить лапу.
Перекидаємося в карти.
Привіт. Шестерку він кидає.
Привіт. Будеш зараз грати ще?
Але я не вмію.
Саму меншу карту, я думаю,
Дурак.
Дам не егоїст.
хто ходить? Ходи.
На.
Ти зняв?
На.
Да, нічого.
Конечно. Я тут все знімаю.
Нема. Нема.
О, ну все, вам ка- кардик.
Дивіться мої карти.
Ти ходиш?
Да.
Ой, хороші карти.
Норм.
Дамка в неї стала. Ну що козирно?
Забий.
І що?
Блін, а що я маю до тебе ходити?
Блін, я не...
Я просто везуча.
О.
О, другу давай.
Може, в неї якась висока козирина, ну я десь чотири рази підряд попадався козирний туз.
Друже, Я так не буду.
Кидай, поздувай.
А, ні, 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 то козирно.
Ти ж не хочеш козир ходити, да?
А що мені, мені мені.
Шість.
Так нема що, да?
Катя! Бити з сімеркою?
А.
Конечно.
Е, да.
Спалила карту. Де ти сімерка? Ні.
Я ну...
Мені реально десь чотири рази підряд попадався т- козирний туз.
Е,
А чого ти карти не брала?
дамку.
А, я карти не брала.
Забий.
Кожну перерву граю.
Бери, бери. Опа! Е, е, дев'ятку собі.
Давай вали, Марко. Я понял тебе.
Level up!
Навалив.
Отбой, отбой, отбой.
Дедник!
А двоє, а двоє.
Так, хто ходить? Чекай, чекай, стій. Хто ти?
Я.
Стій. Да, да, да.
Мене всі.
Ну.
Level up! Level up!
Повали туз.
Знімай, Юрій.
Ксюха виграла. Спорим? А ну закладемося, скільки?
Давай.
Отбой.
Хорош. Марко, другий раз.
Валет, пароль.
Дурак.
Петух. Кхем.
Хто ходить?
Що?
Дякую.
Ходи.
А, воно вже пече.
Ага, давай.
Да, я так бував.
Знімай!
Прям по пальцю.
Дві дамки, бий.
Що, хто знов?
Я жду.
Та бий дві дамки! Бий.
А, тут вже
Це.
Чекай, я тобі зараз скажу.
карти є.
Цим цим.
Та, е, м, да, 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 да.
Цим цим, а потім цим я походжу.
Хорош.
Так і так.
Тобі капець.
Отбой.
Дурак!
І ти дурак.
Кхем.
Рак.
Другий раз.
Три короля
Дурак!
Вона карти не бере.
Уляна, напиши, як тебе звати?
Марко, пішли не позорим.
Ні, на мене поза.